У Рівному вже готуються відзначати день народження міста. 730-річчя планують святкувати по-особливому. Родзинкою буде «Несподіване Рівне». Це акція, яку ініціює міська влада. Усіх охочих запрошують поділитися своїми фотоархівами. Приймають світлини різних років, краєвидів, вулиць чи ж бо просто сімейних фото у Рівному. Головне, щоб робота була нестандартною.
Буде цікаво, наприклад, якусь свою родинну фотографію, яка ніяк, ну, яка буде приємно бачити, побачити в центрі міста на бікборді і обговорити з колегами, з друзями. Дуже хотіли, щоб чим більше рівнян було до того задіяно. Я не сумніваюся, що в архівах у рівнян є унікальні фотографії, можливо, з польських часів, з царських часів. Було б це цікаво побачити.
Стартує акція вже з 15 квітня. Для участі у несподіваному Рівному свої фото потрібно викласти у спеціально створені для цього у соцмережах групи. Приймають світлини до 1 липня.
Молодь має дуже багато фотографій, які в них на їхніх мобільних телефонах, і ракурси можуть бути дійсно дуже несподівані. Тому ми приймаємо всі фотографії і робимо їм назви. Назвою є порядковий номер. До 1 липня фотографії надходять, їх всі дивляться. Потім, очевидно, ми продумаємо іще процедуру стосовно ті, які будуть мати найбільшу кількість лайків, будуть передані на розгляд журналістським колективам.
А вже після їхнього обговорення найоригінальніші світлини прикрасять сітілайти та білборди нашого міста на час святкування 730-річчя Рівного. Анна Махно, Катерина Давидюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.